Мій улюблений світ без насильства, мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання і війни, де розквітла калина барвиста, і голосінь голосіння почуєш сумних, Мій улюблений світ. Це не казка, а реальне щасливе життя, бо звільнивши наш світ від насильства, можна сміло іти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни Україна це світ без насильства.